Це ділянка поблизу будівлі Подільського відділу державної реєстрації актів цивільного стану на вулиці Гоголя. Нині тут наводять лад працівники комунального підприємства «Благоустрій», прибирають сміття і спилюють дерева. Цьогоріч у лютому цю ділянку повернули з оренди в комунальну власність. Площа 3400 квадратних метрів, розповів керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін.
Необхідно навести лад після орендування. Орендар забрав паркан і будівельні матеріали, але залишив по собі хащі і сміття.
Каже, що буде на цьому майданчику, вирішують.
Заступник міського голови Олександр Мосін доручив опрацювати технічно можливість розміщення на цьому місці майданчику для паркування авто. Необхідно в центрі міста мати такий майданчик, є великий запит. Опрацьовують питання працівники управління капітального будівництва, департаменту містобудування. Ну, це технічне питання. Можливо, там і не можна на цьому місці облаштувати майданчик.
По моєму розрахунку, до кінця тижня ми повинні видалити, а по вивезенню гілля, я думаю, навіть захватимо той тиждень. До 3 тонн уже сміття вивезли, тому що тут і бите стекло, викидали все, що можна, і відра.
Парковка потрібна, але поряд бракує облаштованого місця, де наречені та їхні гості можуть зробити фотографії чи в комфортних умовах чекати своєї черги, вважає начальниця відділу реєстрації актів цивільного стану Олена Деніскова.
В нашому місті дуже складні умови з паркуванням. І я десь згодна, що тут може бути розташована парковка, але ж нехай би якийсь участок, діляночку виділили для того, щоб якось облагородити, встановити, може, якісь лавки для посетителей, які приходять щодня, може, якісь би цвітні клумби якусь розбити, ну, щоб ця територія виглядала більш достойніше.
Парковка в цьому місці однозначно потрібна, але, можливо, вона должна бути не весь простір займати, а просто частину, а частково це буде красива зона, наприклад, може, навіть не з фонтаном або якимись лавками, з широким проходом, де б люди могли пофотографуватися.
На мою думку, влада сюди може поставити велике-велике дитяче або ж рекреаційне місце.
Тут зручніше була б парковка, тому що багато машин заважають рухатися.
Якщо міськрада вирішить робити тут парковку, буде вона платною чи ні, відповіді поки немає.
От коли визначиться, що вона там може бути, тоді будуть всі інші питання опрацьовані.
Ольга Склярук, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.